Чому Fortran досі існує? Fortran був створений в IBM і вперше випущений у 1957 році. Давненько це було. Його назва звучить так по-французьки Fortran, але французи тут ні до чого. Це просто скорочення від Formula Translation – переклад формул. Це перша масова високорівнева мова програмування. Звісно, до цього також були спроби розробити мови для комп'ютерів, але саме Fortran був першим успішним. І саме він зробив програмування доступним інструментом для інженерів та науковців. Fortran використовується в науці, інженерії та високопродуктивних обчисленнях. Наприклад, за допомогою Fortran розраховують симуляції формування галактик або прораховують, куди буде рухатися циклон, чи моделюють поведінку вибухових хвиль. Fortran використовує такі гіганти, як NASA та CERN, але все одно знайдеться людина, яка скаже, що це вимираюча мова і їй скоро настане гаплик. А я їм відповім, що у 2023 році вийшла свіжа версія Fortran. Покойничек та живий. А звідки ж міф про його непотрібність та неактуальність? Fortran є дуже важливим, але не масовим. Він практично не використовується для розробки сайтів та додатків. І вашому знайомому айтішнику він не потрібен. Ну, якщо, звісно, він не працює в НАСА.